Святвечір вже наступного тижня. Я думала, що я цього року все собі заздалегідь продумаю і не буду в останній момент намагатися встигнути все. Але в мене троє діток, я працюю на повну, кого я обманюю. У будь-якому разі відтягувати вже нема куди, пора готуватись, пора вишуковувати найсмачніші рецепти, видзвонювати мамі, щоб спитати поради, діставати кулінарні книги і гуглити лайфхаки ідеальних пісних страв. От я так сьогодні варила пробний борщ до вушок. В описі до цього відео лишу рецепт. Вийшов дуже смачний, з кисловато-солодким смаком, і коли я черпнула ложкою вушка з білими грибами, в секунду розблокувала в пам'яті той час, коли такий борщ варила моя покійна бабуся, і ми вечеряли всі разом. Цього року не буду бавитися з вушками, не буду виліплювати вареники, я замовила все як вдома. В них там начинок егегей, з капустою, з картоплею, з грибочками білими, капуста і картопля, картопля і печериці, і, звісно, вушка. Такі вушка, яких хочеться накласти побільше в тарілку. Якщо ви зі Львова, замовляйте на сайті як вдома крапка ком, і вони привезуть все до ваших дверей. Або можете купити продукцію в їхніх магазинах.